Розв'яжемо декілька завдань, для розв'язання яких треба знання та вміння арифметичної прогресії. Як завжди, всі необхідні теоретичні факти в теоретичних відомостях. А зараз розв'язуємо таку задачу. Дано арифметичну прогресію сто двадцять, сто шістнадцять, сто дванадцять, сто вісім. Знайти її сто двадцятий член. Зрозуміло, що у нас є А перше, А друге, А третє, А четверте. Для того, щоб знайти сто двадцятий, треба скористатися формулою n-ного члена. Тобто до першого додати різницю, помножену на число n мінус один. Розбираємося. А перше сто двадцять. Додати. Різниця. Різниця невідома, але різниця – це різниця наступного і попереднього членів арифметичної прогресії. Наступний сто шістнадцять, попередній сто двадцять. Для цього а два мінус а один буде дорівнювати сто шістнадцять мінус сто двадцять, дорівнює мінус чотири. Тож різниця даної арифметичної прогресії дорівнює мінус чотири. Помножити n мінус один. сто двадцять мінус один – сто дев'ятнадцять. Обчислимо. Для цього треба сто дев'ятнадцять помножити на чотири. сто дев'ятнадцять помножити на чотири, чотири на дев'ять – тридцять шість, три, чотири на три – сім, чотириста сімдесят шість. Маємо сто двадцять мінус чотириста сімдесят шість. Виконаємо усно. Маємо триста п'ятдесят шість, але із знаком мінус, тому що більший модуль має знак мінус. триста п'ятдесят шість. Отже, відповідь. сто двадцятий член даної арифметичної прогресії дорівнює мінус триста п'ятдесят шість. Розв'яжемо наступне завдання. Нам пропонують знайти різницю арифметичної прогресії, якщо відомо перший її член одинадцять, а двадцятий її член двадцять цілих п'ять десятих. Скористаємося формулою n-ного члена. Отже, двадцятий член дорівнює перший плюс різниця помножена на n мінус один. Тобто а двадцяте у нас за умовою двадцять цілих п'ять десятих дорівнює перший член одинадцять плюс d нам невідомо, це шукана величина, а от n мінус один зрозуміло, що це буде дев'ятнадцять. Тобто двадцять мінус один дорівнює дев'ятнадцяти. Нам треба розв'язати рівняння, в якому невідомий d.
дев'ятнадцять д дорівнює двадцять цілих п'ять десятих мінус одинадцять. дев'ятнадцять д дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих. D дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих поділити на дев'ятнадцять. Обчислимо. Це буде нуль цілих. дев'яносто п'ять ділимо на дев'ятнадцять. По п'ять. п'ять на дев'ять – сорок п'ять, чотири, дев'яносто п'ять. Отже, D дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Це і є відповідь на питання завдання. Нам пропонують знайти перший член арифметичної прогресії, якщо відомо, різниця цієї прогресії мінус три, а двадцять шостий член цієї прогресії мінус п'ятнадцять. І так, а двадцять шосте дорівнює а перше плюс d помножене на двадцять п'ять за формулою n-ного члена арифметичної прогресії. А двадцять шосте за умовою мінус п'ятнадцять, а перше невідоме – це шукана величина, плюс мінус три помножити на двадцять п'ять. Маємо мінус п'ятнадцять дорівнює а перше мінус сімдесят п'ять. Розв'яжемо дане рівняння. А перше дорівнює сімдесят п'ять з плюсом, сімдесят п'ять мінус п'ятнадцять – це шістдесят. Отже, відповідь. Для даної умови перший член арифметичної прогресії дорівнює шістдесят. Виконаємо завдання. Нам треба знайти суму тридцяти перших членів арифметичної прогресії, яка задана формулою n-ного члена даної прогресії. Для того, щоб знайти суму тридцяти перших членів цієї прогресії, скористуємося формулою. Формула задана в теоретичних відомостях. Ми повинні перший, тридцятий члени додати, розділити на два та помножити на n. В нашому випадку це буде перший член, ми зараз його обчислимо, він нам невідомий. Тридцятий член, ми його повинні обчислити, він нам невідомий. Помножити на n, n у нас тридцять. І так, перший член дорівнює десять мінус чотири помножити на один. десять мінус чотири помножити на один. Це дорівнює шість. Тридцятий член дорівнює десять мінус чотири помножити на тридцять. десять мінус сто двадцять.
дорівнює мінус сто десять. Отже, шість додати мінус сто десять розділити на два та помножити на тридцять. Обчислимо значення цього дробу. шість мінус сто десять – це мінус сто чотири. Помножене на тридцять розділене на два. Скоротимо два і тридцять, маємо один п'ятнадцять і знайдемо добуток сто чотири на п'ятнадцять. п'ять на чотири – це двадцять п'ять. один на чотири – один, чотири, нуль, один. нуль, шість, п'ять, один дорівнює одна тисяча п'ятсот шістдесят. Звертаю увагу, що множили додатнє і від'ємне число, тож сума тридцяти перших членів даної арифметичної прогресії є число мінус одна тисяча п'ятсот шістдесят. Відповідь мінус одна тисяча п'ятсот шістдесят. Пропоную розв'язати таку задачу. Для арифметичної прогресії відомо, що її сума тридцяти перших членів дорівнює сто сорок сім, а сума шістдесяти перших членів цієї ж арифметичної прогресії дорівнює чотириста сімдесят чотири. Нам треба знайти суму двадцяти перших членів даної арифметичної прогресії. Зрозуміло, що треба використати формулу n-ного члена арифметичної прогресії. І так, ес ен дорівнює а перше плюс, плюс а ен розділити на два та помножити на n. Коли перетворити чисельник і а ен виразити через перший член арифметичної прогресії, то можемо отримати отакий вираз суми n перших членів арифметичної прогресії. два а перше плюс d n мінус один розділити на два та помножити на n. А тепер застосуємо цю формулу для ес тридцять. І так, ес тридцять дорівнює два а перше додати d помножене на двадцять дев'ять розділити на два та помножити на тридцять. Тоді ес тридцять за умовою задачі сто сорок сім дорівнює два а перше плюс двадцять дев'ять помножити на п'ятнадцять, бо тут скоротили. Отже, двадцять дев'ять нам треба помножити на п'ятнадцять. двадцять дев'ять помножити на п'ятнадцять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, чотири, сто сорок п'ять, дев'ять, два, п'ять, три, чотириста тридцять п'ять. Плюс чотириста тридцять п'ять д. Запишемо суму шістдесяти перших членів цієї ж арифметичної прогресії за другою формулою. Маємо чотириста сімдесят чотири дорівнює два а один плюс d помножене на п'ятдесят дев'ять та тут у нас n шістдесят. шістдесят два скорочується, буде тридцять. Домножити на тридцять. Ці два рівняння мають бути виконані одночасно, значить це система. Для розв'язання цієї системи ми маємо зробити численні розрахунки. Тому, увага! Друге рівняння, ліву праву частину скоротимо на два. Отримаємо отаке рівняння. Тому що чотириста сімдесят чотири поділити на два буде двісті тридцять сім, а тридцять розділити на два буде п'ятнадцять. Тоді дужка з першого рівняння має сто сорок сім п'ятнадцятих, а дужка з другого рівняння має значення двісті тридцять сім п'ятнадцятих. Якщо ми сто сорок сім поділимо на п'ятнадцять, отримаємо дев'ять цілих чотири п'ятих або дев'ять цілих вісім десятих. Ось частка. Друга дужка двісті тридцять сім п'ятнадцятих поділити двісті тридцять сім на п'ятнадцять – це п'ятнадцять цілих дванадцять п'ятнадцятих. Отже, п'ятнадцять цілих вісім десятих. Отримали два рівняння. Пропоную з першого рівняння відняти друге. два а один мінус два один – нуль, двадцять дев'ять де мінус п'ятдесят дев'ять де – це буде мінус тридцять де, п'ятнадцять і вісім мінус дев'ять і вісім буде шість, але більший модуль з мінусом, значить буде мінус шість. Тому d дорівнює мінус шість поділити на мінус тридцять, це буде одна п'ята, якщо скоротити шість і тридцять, або нуль цілих дві десятих. Спробуємо зараз знайти А перше. Для цього Підставимо значення d, ну, наприклад, у перше рівняння. Маємо два а перше плюс двадцять дев'ять д дорівнює дев'ять цілих вісім десятих. Замість d підставимо нуль цілих дві десятих. два а перше дорівнює дев'ять цілих вісім десятих мінус двадцять дев'ять помножити на нуль цілих дві десятих. двадцять дев'ять на два – це п'ятдесят вісім. Відокремлюємо одну цифру п'ять цілих вісім десятих. Маємо п'ять цілих вісім десятих. два а перше дорівнює дев'ять цілих вісім десятих мінус п'ять цілих вісім десятих дорівнює чотири. А перше дорівнює два. Отакі численні розрахунки нам дали наступні дані. Перший член цієї арифметичної прогресії два, а різниця арифметичної прогресії нуль цілих дві десятих. Ми повинні зараз обчислити суму двадцяти перших членів цієї прогресії. С двадцять дорівнює два а перше плюс d помножене на дев'ятнадцять, розділене на два і помножене на двадцять. Отже, С двадцять дорівнює два помножити на два – це чотири, плюс нуль цілих дві десятих помножити на дев'ятнадцять, розділити на два та помножити на двадцять. два і двадцять скоротиться, буде десять. Отже, С двадцять дорівнює дев'ятнадцять помножити на два – це тридцять вісім, а у нас нуль цілих дві десятих, то це буде три цілих вісім десятих. Маємо чотири додати три цілих вісім десятих та помножити на десять. два і двадцять скоротили. Маємо сім цілих вісім десятих помножити на десять буде сімдесят вісім. Сума двадцяти перших членів цієї прогресії дорівнює сімдесят вісім. С двадцять дорівнює сімдесят вісім. Задачу розв'язано.